Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Трагедія на Волині: вночі під час стрілянини поранили єгеря, його дружину вбили. У річці Тиса виявили потопельника. У США літак впав на житловий будинок, є загиблі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 30 березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про болісне. Сумно і скорботно було на Волині. В останню дорогу провели відважного героя Миколу Савчука, 1975 року народження, жителя села Нуйно. Про це повідомили на сторінці Сошичненської громади. Воїн проходив службу у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Захисник Микола Савчук трагічно загинув 20 листопада 2024 року поблизу населеного пункту Васильківське Запорізької області. Аби віддати останню шану, прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі волиняни. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. Трагедія трапилася 29 березня близько 23-ї години. Повідомляють, що єгер Володимир Волинського надлісництва, повертаючись додому з родиною, помітив підозрілого чоловіка зі зброєю на мотоциклі поблизу лісового масиву. Працівник лісу з 20-річним стажем, керуючись професійною звичкою, поїхав за чоловіком, аби з'ясувати подальші дії. Утікач на мотоциклі не впорався з керуванням і впав на дорогу. Єгер зупинився, вийшов з автомобіля, після чого отримав вогнепальне поранення. На допомогу з машини вибігла його дружина. Нападник відкрив вогонь і в її бік. Від отриманих поранень, на превеликий жаль, жінка померла дорогою до лікарні. Єгер госпіталізований, його стан стабільний. У поліції Волині повідомили, що наразі розшукуються особи, причетні до вчинення умисного вбивства. У Луцьку на перехресті вулиць Яровиця та Набережна сталося ДТП. Як повідомили в департаменті муніципальної варти Луцької міської ради, водій автомобіля марки «Нісан» не надав перевагу в русі вантажному автомобілю марки «МАН», внаслідок чого авто зіткнулися. Обидві автівки отримали значні механічні пошкодження. На Волині спалахнули дві пожежі. Так сталося масштабне загоряння 29 березня ввечері у селі Сокіл, що у Рожищенській громаді Луцького району. Як пишуть у місцевих пабліках, було видно величезні стовпи диму та вогню. Вогонь, ймовірно, спалахнув через паліїв. А вранці 30 березня пожежа спалахнула на одному з підприємств у селі Жидичин Луцького району. Як повідомили на фейсбук-сторінці добровільної пожежної команди монастиря святителя Миколая, виклик про загоряння складованої деревини надійшов о 6:50.
На щастя, вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. У Луцькій міській раді назвали причину різкого неприємного запаху, який накриває 33-й та 40-й квартали міста з 28 по 30 березня. Тож, як повідомляється, причина виникнення неприємного запаху – використання аграріями рідких біодобрив. Зазначається, що сільськогосподарські землі, де на цей раз застосували біодобрива, розміщені на території Підгайцівської сільської ради між населеними пунктами Липини та Прилуцьке. У міській раді повідомили, що відділ екології вже звернувся до відповідних контролюючих органів, аби запобігти поширенню неприємного запаху в Луцьку. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, 29 березня ввечері ворог вдарив по військовому госпіталю в Харкові. Постраждали військовослужбовці, які проходили лікування. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Внаслідок ураження БПЛА типу «Шахед» пошкоджено будівлю шпиталю та розташовані поруч житлові будинки. Окрім цього, як повідомив голова Харківської ОВА, окупанти завдали низки ударів БПЛА типу «Шахед» по Шевченківському району Харкова та Холодногірському. Відомо про двох загиблих та 35 постраждалих, серед них п'ятеро дітей. Серед об'єктів, що зазнали пошкоджень, торговий центр, багатоповерхові житлові будинки, медичний заклад, а також офісна будівля. Згодом ворог вдарив по Куп'янську. Від ворожих ударів спалахнув приватний будинок та господарча споруда. Поранення дістали 54-річна жінка та 55-річний чоловік. Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений житловий будинок, є потерпілі. Вранці 30 березня російські військові скинули вибухівку з дрона на 60-річну жительку Антонівки Херсонської області. Як повідомили в Херсонській ОВА, жінка дістала мінно-вибухову травму, осколкові поранення голови, тулуба, руки та ніг. Згодом у Дніпровському районі Херсона російські військові атакували дроном двох жінок 36 та 55 років. Постраждалі з пораненнями доправлені до лікарні. На Полтавщині українські сили ППО працювали по ворожих цілях. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут, уламки збитих дронів пошкодили приватний будинок, адмінбудівлю дитячого табору та лінії електропередач. Одна жінка зазнала незначних травм. Також внаслідок падіння уламків у Полтавському районі було зафіксовано загоряння сухої трави на відкритій місцевості. Вночі та зранку російські військові 44 рази обстрілювали прикордонні громади Сумщини. Пролунало 74 вибухи. Одна людина зазнала поранень. Як повідомили в Сумській ОВА, обстрілів зазнали Сумська, Садівська, Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська та Середино-Будська громади.
Вранці 30 березня у річці Тиса виявили потопельника. Як повідомили в Держприкордонслужбі, потопельник перебував у воді за 30 метрів від українського берега. На місці події працювали правоохоронці та рятувальники. Особу потопельника встановлюють. Україна проситиме внести зміни до нової угоди про корисні копалини, яку запропонував президент США Дональд Трамп. Серед основних вимог – збільшення обсягу американських інвестицій. Про це пише Блумберг із покликанням на власні джерела. Зазначається, що проєкт пропозиції, з яким ознайомилися журналісти, передбачає надання Вашингтону контролю над усіма основними майбутніми інвестиціями в інфраструктуру та корисні копалини України. При цьому в угоді немає будь-яких часових обмежень. Київ стурбований тим, що угода може не тільки підірвати його прагнення приєднатися до Європейського Союзу, але й вимагатиме від нього відшкодувати всю військову та економічну підтримку США, надану з початку війни, каже співрозмовник журналістів. Українські посадовці 28 березня провели відеодзвінок зі своїми американськими колегами, щоб отримати роз'яснення щодо майже 60-сторінкового проєкту угоди. За словами співрозмовника видання, американці не заперечували занепокоєння, висловлені Києвом, особливо щодо потенційного конфлікту пропозицій з цілями країни щодо членства в ЄС. Це говорить про те, що Вашингтон може бути відкритим для обговорення змін, припускає джерело. Після інциденту у місті Зіньків на Полтавщині, де четверо дітей віком від 10 до 14 років знущалися над 10-річним хлопчиком, поліція відкрила кримінальні провадження проти кривдників. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Я негайно доручив своєму представнику в Полтавській області з'ясувати всі обставини справи. Він провів зустрічі з батьками потерпілого хлопчика та організував Зіньківській ТГ робочу нараду, зазначив омбудсман. Він додав, що правоохоронці вже відкрили 3 кримінальні провадження за статтями катування, виготовлення або розповсюдження творів, що пропагують культ насильства та вимагання. Наразі потерпілому хлопцю надають всю необхідну психологічну та правову допомогу. Нагадаємо, про інцидент стало відомо 21 березня. У прокуратурі Полтавської області зазначили, що випадок стався на початку березня на території однієї з недобудов міста. Тоді четверо дітей погрожували фізичною розправою, а також побили свого 10-річного знайомого. Далі до новин світу. У США літак впав на житловий будинок. Як повідомляють у місцевих медіа, пасажири загинули. Зазначається, що це трапилося у місті Міннеаполісі, штату Міннесота. Повідомляється, що легкий турбогвинтовий літак упав на житловий будинок. Місцеві медіа пишуть, що внаслідок авіакатастрофи є загиблі. Пишуть, що літак вилетів з міжнародного аеропорту Де-Мойн в Айові та прямував до аеропорту округу Анока Блейн у Міннеаполісі.
У Туреччині вже понад тиждень тривають масштабні акції протесту проти арешту мера Стамбула Екрема Імамоглу. Напередодні на вулиці міста вийшли понад 2 мільйони людей. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост. Зазначається, що прихильники Імамоглу прийшли на мітинг із турецькими прапорами та банерами із зображенням заарештованого мера. Організатори зачитали тюремний лист від мера Стамбула. У ньому йшлося, що нація об'єдналася проти гнобителя. Повідомляється, що учасники акції протесту заявляють, що турецька влада може спробувати посадити у в'язницю одного політика, але вона не в силах протистояти всьому народу. Акції протесту 29 березня стали 10-м днем демонстрацій поспіль у багатьох містах та найбільшими в країні за останнє десятиліття. Армія оборони Ізраїлю Цахал повідомила про початок наземної операції в місті Рафах на півдні сектора Гази. Як повідомили в прес-службі Цахалу, ізраїльські війська увійшли до району Аль-Джаніна Рафаху, де знищили низку об'єктів, що використовувалися бойовиками Хамас. Зазначається, що одночасно із сухопутною операцією ізраїльська армія та Служба безпеки Ізраїлю Шабак завдають авіаударів по позиціях бойовиків Хамасу та ісламського джихаду. За останні дні було знищено склади зброї, пускові установки ракет, військові укріплення, а також допоміжну інфраструктуру терористичних угрупувань. Внаслідок ударів ліквідовано десятки бойовиків, зокрема тих, які обстрілювали ізраїльську територію з мінометів. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.